Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. У мене чомусь останнім часом апатія до вишивки, до зйомки відео. Хочеться, щоб день швидше минув і лягти спати і забути про все. Я розумію, що це все пов'язано з тим, що відбувається у нас в Україні. Щодня новини, здається, що вже гірше бути не може, але постійно щось таке, що вибиває з колії, і складно, іноді складно навіть жити. І я вирішила, що так продовжуватись не може, мені потрібні якісь, хоч трошки, але позитивні емоції. Ну і як себе заспокоїти, як знайти ту якусь рівновагу або щось таке позитивне. Я вирішила зробити огляд і розпочати вишивати ось таких два чудових набори, тому що я замовляла 4 набори, тобто 2 собі і 2 на розіграш. Власниця, переможниця, верніше, розіграшу вже давно отримала ці два набори, напевно, вже й вишила, а я ще ніяк не можу навіть подивитися, що там, тому що переважно всі набори я відкриваю разом з вами. Мені чомусь з вами цікавіше відкривати, ніж дивитися самі. Ну і нагадаю, що це два набори від торгової марки «Затишні хрестики» або Cozy Crosses. Це ось така гарна паляниця і козак від української дизайнерки Уляни Яковлєвої. І, ну, давайте, напевно, розпочнемо з паляниці і разом з вами подивимось. Отже, паляниця. Ось так виглядає паляниця. Чудова і гарна назва, яка, вірніше, і це слово паляниця стало знаковим в 2022 році, оскільки за допомогою нього ми почали розрізняти свого від чужого. Отже, тут в нас вказано, що сюди входить дерев'яна перфорована основа з підставкою, фетр з зворотньої сторони, муліне DMC 23 кольори, бісер Пресіоса, голка, паперова та електронна схема. І, ну, давайте подивимося. Так, де воно тут відкривається? Відкривається зверху. Цікаво, що ж там?
Так. Я буду намагатися акуратно, тому що якщо там ось так прев'ю. Так, трошки в сторону, бо боюся, що я щось не те покажу. Тут, напевно, десь має бути так, QR-код. Ну, давайте розпочнемо з перфорованої основи. Я маю надію, що я потім розберуся, де зворот, а де лице, як кажуть, обличчя. Ну, доволі гарно, дивіться, які дірочки, все так гладенько. Підставка. Так само все гарно відшліфовано. От іде зворот. Фетр такого шоколадного, темно-шоколадного кольору входить сюди. Три голочки, вони гостренькі. Переважно вишиваю тупими голками. Ну, <laughs> мається на увазі з тупим кінцем. Також, зараз я вам бісер, один пакетик, і дивіться, ниточки. Все написано власноруч Уляною Яковлєвою. Я на неї підписана в інстаграм, і я скільки розумію, що Уляна кожен набір складає сама. Це доволі такий процес не з легких. Так, скільки в нас там, я говорила, кольорів? 20, 23? Тут підписана кожна ниточка підписана, тобто навіть потім, коли ви завершите вишивку, у вас будуть залишки, і ви зможете потім їх використати в майбутньому. На жаль, в мене зараз холодно, похмуро, і світло, звичайно, не передає цю кольорову гаму. Так, і так, як ж вам... Я вам так не буду показувати, можливо, трошки схему, тому що там знаходиться QR-код для тих, хто захоче вишивати по електронній схемі. Ну, десь, як показати, ось такі, вона, отак, трошки, о. Бачите, такі значки кольорово-символьні, і все, більш нічого вам не зможу показати, тому що це трошки таке. Але розповім, що вказано хрестики 38 на 84, розмір, ну, давайте я так заокруглю, 7 на 15. Так, ключ вказаний для ниток DMC. При заміні за результат автор відповідальності не несе. Що можу сказати? Все вишивається в дві ниточки.
І є лише один бленд хрестиком. Бекстічем вишивається три символи, і вишивається два символи по одній ниточці і один символ в дві ниточки. Ну і також вишивається бісером. І навіть, що цікаво, вказано номер бісеру Пресіоса. І написано пришивати бісер конкретно якими ниточками. Це дуже важливо, тому що іноді ну, є такі набори, що ти не можеш, як то кажуть, розібратися в трьох соснах, я так люблю завжди говорити. Доволі гарний і цікавий набір. Маю надію, що результат буде чудовий. Ага, артикул тут є артикул. Я чомусь ніколи артикул не бачила. Дивіться, от зверху артикул М001. Ну, гарний, гарний, звичайно, цей набірчик. Ну і давайте перейдемо до козака. Чесно кажучи, мені, якщо брати ці два набори, мені чомусь козак подобається більше. Не знаю чому. Ну, але то в кожного свої смаки. Давайте подивимося ближче прев'ю, трошки буде блистіти. Входить все те саме, я зачитувати не буду. Єдине, тут 19 кольорів. 19 кольорів, цікаво, вони, ну, там нитки DMC схожі чи ні? Так, я зараз трошки доводиться то все. От. Ну, козак, він дуже гарний цей козак. Класний. Так. Ой, тут мені якийсь фетр товстіший, ніж там, не знаю. Так. От козак. Мені чомусь завжди складно розрізнити, де обличчя, де зворот, але по малюнку ось так воно йде. Дуже, до речі, дуже класна перфорація. Що-що? Все гладко, підставочка. І йде тут зворот такого ж кольору. Єдине, тут дві голки, напевно, це тому, що тут бісеру, я думаю, що нема. І такий от, <clears throat> щось так, бісеру тут нема. Так, ниточки вам показую. Все те саме. Підписані ниточки DMC. Я дуже люблю, як вони оце так скручені. Я переважно вишила, отак от підібрала або накрутила на оцю, і, ну, коли я вишиваю якийсь там набор, і поклала, сховала. Я отак в коси, ну, дуже рідко коли заплітаю. І подивимося, я вам так розповім. Схема так само паперово, ну, вона, вірніше, глянцева, це такий якийсь папір, кольорово-символьна.
Вказано 37 хрестиків на 91, розмір 6 на 16,5. Все вишивається в дві ниточки. Так, тут цікаво, до речі. Backstitch, так, вишивається три символи, вишивається один символ в одну ниточку і два символи в дві ниточки. І що цікаво, тут, ну я не можу вам показати, це все-таки авторські права, вказано в самому цьому ключі варіант синіх штанів. Тобто тут міститься QR-код з схемою електронною і QR-код з варіантом синіх штанів. Тому що я, до речі, і не звертала увагу, які в нього штани. Бачите, в нього зелені. Можливо, хтось захоче сині, і там вказаний QR-код, і ви собі зможете змінити. До речі, тут, якщо ми беремо штані, ці тут три значки, я так розумію. І там, напевно, але тут синіх ниточок немає. Ну, але то таке вже. До речі, це я задумалась. Я задумалася, чи вишивати мені сині штани, чи зелені. Ну, буду думати вже по ходу. Але дуже такі гарні набори. До речі, задивляюся на інші набори від Уляни. Поки що в роздумах. У мене вже стільки цих наборів вишивки по дереву, просто, ну, нереально багато. Тому що, якщо брати вишивку нитками, іноді себе зупиняю, кажу: Яна, досить купувати ці набори, ну в тебе вже все майже по дереву. Але якщо брати от ниткові роботи, ну я вишила, зараз нічого я не оформляю, вишила, попрала, попрасувала, вам зняла відео, скрутила в рулон і лежить в шафі. Все на тому. І не знаю, коли буде оформлено. Ну, будемо бачити, як там буде ситуація. Тому йду я вишивати і показувати вам ці неймовірні набори. Я вже хочу їх вишивати. Дуже гарні. Ділюся з вами вже готовим результатом. Ось така краса в мене вийшла. Я вирішила одразу поставити дві готових роботи в кадр і трошки вам розповісти. Розпочала я роботу над козаком, вишивала його десь приблизно 5 днів. Для мене це ідеальний варіант, без недоспаних ночей, в такому буденному житті я вишивала то щось там 200 хрестиків, було щось 100, щось 700, і 5 днів роботи, і ось така краса. Тут вишито 2180 хрестиків, плюс бекстіч в одну і в дві нитки. Також в схемі попередньо наголошувала, що був варіант синіх штанів, а я вирішила, що як було задумано одразу дизайнером, хай так і залишається.
І що сказати з приводу паляниці. Вишивала я її чомусь набагато довше, десь днів так 11. Але то так 100 хрестиків, 80, 200, ну так дуже протяжно. Тут 2356 хрестиків, плюс бекстіч і 42 бісеринки. Також був, здається, один бленд хрестиком. Ниточки залишилися. Я нарахувала, що в них збігається десь 10 кольорів, здається так, можливо, я помиляюся. І покажу вам нитки. Я вже навіть і заплуталася, що де є. Так, де більше кольорів, це паляниця, менше. От я покажу одразу, це ниточки, що залишилися от, від козака, тобто їх ще є багато. Тобто не було такого, що нитки закінчились і чогось не вистачає, і бісер в мене залишився. От, і нитки. Так само це паляниця. От буде в мене такий маленький запас. Я дуже задоволена результатом, повторюся ще раз, і я можу з впевненістю сказати, що неодмінно хочу ще щось вишивати, якісь набори від торгової марки «Затишні хрестики». Тому, якщо у вас є, ви сумніваєтесь, не сумнівайтесь, купуйте ці набори, вони дуже класні, дуже гарні. Ну і давайте ближче вам покажу. Ось такий в мене вийшов козак. Так, ось так він вийшов. Зворот він такий от темненький. Воно щось зворот довго не хотів приклеюватись, я так приклеїла і поклала на зверху багато книжок. А бісеринки я чомусь, ну, складнощів не виникало. Можливо, вони де-не-де, бачите, так трошки гуляють, от, то їх треба поправляти. Здається, коли я вишивала, знаєте, як я робила? От отут йде вишиванка, тут йде де плаття, рукава. Я намагалася ці білі кольори вишивати в кінці самої роботи. Тобто, коли вже все було вишито, тому що я розуміла, що це білий колір B5200, і поки я буду, бо я вишивала зверху донизу, поки я дійду до верха, воно вже буде не білим, а буде таким сірим. Тому це я залишала на останок, а вже потім вишивала спочатку кольорове, а потім біле. Так само зворот ось такий, така красота.
От я дуже гарні набори, неймовірно гарні. Хотілося б зробити таку якусь, знаєте, зйомку десь на вулиці, пофотографувати, познімати відео, але чомусь сірі дні поки що на вулиці, нема того сонечка, тепла. І за можливості я обов'язково зніму трошки відео на вулиці і, можливо, вставлю і покажу вам цю красу. Тому вишивайте козака і паляницю. І знаєте, коли вишивала, чому я розпочала роботу над козаком? Це якраз було напередодні 24 лютого, здається. Щось я не пам'ятаю. Зараз заради цікавості подивлюся, коли розпочала вишивати. Ні, розпочала я вишивати 16 лютого, але в мене були якісь такі, знаєте, не щодня я вишивала, а там з певною періодичністю. І останні хрестики я робила десь в 20-х числах лютого, і я з думками про те, що ми вже рік, ми, наші діти, наші батьки, наші рідні, друзі, ми всі живемо в такому постійному стресі, постійному такому неспокою, але і не віриться, що минув рік. Мені якось взагалі, я не можу повірити, що цілий рік нашого життя. Але ми це маємо пережити, завжди щось для чогось дається. І я завжди дякую нашим захисникам, захисницям, всім, хто працює в тилу, всім, хто допомагає нашій Україні. Я вдячна кожному. Мене чомусь так... Я не можу не думати про Україну, я постійно з думками про нашу країну, про наших людей, хто захищає нашу незалежність, нашу свободу, мову. Тому так. Дякую вам всім за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Бережіть себе, вишивайте, перемагайте. З вами була ваша Яна Вишивана.